Друзі, всім привіт! Продовження пабгу. Розвиваємося. Нам треба рюкзак. Ой, куди я пішов? Не туди, на ростительську базу. Нам треба добити болік. Та підемо на продвинутий. Якщо вийде, вбивати типів. О, якщо ви не пам'ятаєте або ви пам'ятаєте, я трошки пограв, я добув собі четверту броню, але третій рюкзак я чогось нечайно вибросив, тому і потім мене вбили. Я одну катку буквально після того зіграв, броню добив, добив, а от рюкзак не забрав. Тому нам треба добити рюкзак. Armory Outpost. Ми можемо не встигнути вбити, але можемо і встигнути. Будемо надіятися, що встигнемо, але це маловероятно. Але спочатку там треба топову оружейку добути. Уї, уї, уї. Як же я мучаюся з ВСС-кою. Потім можна буде з тихаря розвитися. Що без звука? Ой, як багато хп зняло. Швидше. Тіпи, не прийдіть. Тіпи, не прийдіть. Віні. Визначайтесь. Це буквально пушка без прицела. Тут тільки ось ця решітка. Давайте спробуємо. Фух. До речі, вона без удачі.
Мене зараз можуть тіпи вбити. Ну чого він шевелиться? Та ти знущаєшся, сюди йди. Я так точно не встигну. Я йому, може, в цей бачок колись попаду. О. О, все. Будь ласка, рюкзак. О, четвертий рюкзак. Джишка улучшена. Бам. Магазин. Фух, я вже перелякався. Нам викладки вистачає чи ні?
I need attachments.
Викинься. Та чого? Це і ось це. Все. Бо я не хочу собі поламану броню. В мене вже є викладка на продвинутий. І це я ще можу з цим, з МКшкою під...
Marked a crate.
Попробуйте за... Я попробую затімитися. О. Він мене зараз б'є. В нього скін топовий. В нього четвертий... Я так і знав. В нього четвертий шлем був, я міг його вбити, але... Ні, це нереально. Я б тільки достав ВСС-ку, він би мене почав вже шмалити. Я б чисто фізично не встиг би. А, ну ладно. Йдемо на продвинутий. Як? Не знаю. Я радку собі не купляю. Да. Мені сто процентів вистачає.
Вообще обрати все. Граємо на начищених. І тут те ж саме. І тут двісті патронів. Ось так от був дуже дорогий закуп. Мені такого не треба. Все. Викладки вистачає. Йдемо. Соло проти. Давайте соло. Ні, я, я краще проти складів буду. Вбив, добив. І все. Ай. Дуже не хочу просрати ВСС-ку. На ній вишка ці. Вишка обвеси. Аксесуари. Я не хочу, вони дорогі. Ще можна з ДПшки розвитися, да, з Віні, з з двостволки можна ще розвитися. Що, біжимо на радік чи на тіпі? Та який радік? У мене ж рака немає. Та й на тіпів. Нереально. Ну, коротше, як сказати? Крисимо. Тут тільки один варіант. Крисимо. Вижид... Ні, ну. Не крисимо, а вижидаємо. Блін, у мене калім. А чого я з калімом пішов? Чого не четверка? Блін. Ви бачите? Це мені хана. Ой, бачите? Я навіть вийти не можу. Це з МГшкою заливав, та ні, нереально. Тим більше в мене калім був.
Будь ласка, нічого не зніми. Будь ласка. Ні, це нереально, друзі, з В С S розвиватися. Треба з прямим оружием може розвиватися. Кайф. Друзі, рубрика «Розвиваюся з В С S закінчена. А, я, я ще можу на продвинути сходити. Давайте чисто по фану. На продвинутий сходимо. Баліка нема, баліка нема. Прийдеться, прийдеться щось продавати. Фул шість. Ладно. Та уйдіть. Дайте відео знять. Я калім не убрав. Друзі. Я калім не убрав. Як файтитися? Я максимум що можу, коли типи мене не бачать, а я їх бачу. А з калімом це нереально. Ні, хоча я один раз попав з каліма. Можна на радку зайти. О, да. Друзі, погнали на радку. Ми можемо встигнути. <gasps> Або ж сюди на комп. Коротше, забігаємо на радку, тут десь лутаємося трошки на фе... е, на цьому. І на виход. Отак от виходимо ось тут. І на компік, бо на нього я дуже це цього хочу, що туди ніхто не піде. Ох, без радки туди йти, це дуже опасно. Я вмерти можу. Ну і ладно. До речі, вчорашнє відео за дванадцять годин, я сьогодні зранку подивився, на двадцять просмотрів залетіло. Це мені подобається. Ай. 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 Мене, мене один раз боти вбили. Та ну все, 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 все. Вистачить. О, повезло. Та все, йдіть гуляйте. Це нереально буде зараз залутатися.
Давай, щось круте, і я побіжу на выход. До речі, де выход? Ну-ка. Гімно. Кажу вам, друзі. Так, зараз я... Фух, я собаки злякався. Чорне письмо. А, зараз помру. Цього не хочеться я. Та в смысле, чого не збросилося? Я лутатися хочу. О, собака спить. О, все збросилось. Надо просто чекати. Тепер я знаю, як це роблять. На фекторі зараз трошки полутаємося і все. Ой, друзі, це буде дуже до- бра- важко. Я зараз переоблучуся і подохну. Так, підемо зараз збросимо радку. Да, сто процентів підемо збросимо радку. Ось так. Бот, іди гуляй. Будь ласка. Я можу не встигнути. Ні, встигаю. Стрьомно. Дуже стрьомно. А, хоча може це бот? Собаки. Так, підемо далі лутати.
Це на главки. Ладно, насрати. У мене баліка нема. Груда. Я ж не побачив. Давайте ще один ящичок. І все. Хоча я саме розумію, що я хочу ще полутатися. Давайте писімку і все. Два таких чертежа. Два чорних письма. А мені один раз випало п'ять чорних писем. Я чотири засейвив. Ще одне не встиг, мене вбили. Друзі, я, я тепер розумію, як у декотрих людей є балік. Вони не на спасательний груз ходять. Вони на обичну радку ходять. Груда. Ну, груда це зразу окуп. Що, лекаємо? Ну, лекаємося. Все одно у мене груда і два чорних письма. Краще вже не буде, мабуть. Так хочу. Я так хочу чорні двері відкрити, але розумію, що якщо я зараз її відкрию, мене моліками та хаєшками закидають. Хоча мені і так подобається лутати. Ходиш, нікого не чіпаєш. Чіпи. Уйди. Ну, я так і знав. А, ну двойка, що я їм зробив би? Ну, тепер дуже хочеться, щоб з мене нічого не зняли. Треба було повертатися. Треба було на виходити. Ну, ладно. Я зараз можу отримати золоту броню. Чи оружие, я, я вже не пам'ятаю. Шлем, рюкзак.
Все, коротше, зняли. Ну що, друзі, будемо прощатися, бо я з цього не зможу розвитися. Та й все про розвиття. Так, почекайте. В мене є груда. Це два чорних письма. Ну, балі хоча б є на наступний закуп. Так, а ще. Най, красный конверт. Блін. Золоте оружие в кінці самому. Ну, що з нього випаде? Ну, гівно, як завжди. Ладно, друзі. Ось це все знімаємо і вибрасуємо. Зараз буде нове відео про те, як, як я ходжу на звичайну радку з радкою. З вами був Fast Game. Всім до побачення. Ой.